Вітаю! Хочу вас познайомити трішечки зі своєю розсадою, тобто з планами, що ми будемо вирощувати цього року. Це розсада не вся, тут буквально 2-3 культури у нас. Ну, по-перше, це цвітна капуста. Ось тут де більша, це в нас цвітна капуста типу романеску, сорт Вероніка. Тут лише 45 штучок їх, але в мене багато їх. І буду висаджувати, висіювати поетапно. І також броколі Куско, сорт. Вона трішечки менша. Я її висаджувала, висівала пізніше. Тут у мене два сорти баклажан. Перший сорт – це сорт Ден. Він просто мега-ультра ранній. І в нього така цікава фіолетова ніжка. Бачите, темненька ніжка. Так. І сорт Казімір. В нього ніжка світленька. Він також ранній, не ультраранній такий, як Ден. Ось. Далі це перчик Казімір. Це червоний кубовидний перець. Його в мене два ящички. Ось. Гострий перець. Це насіння я збирала сама і висіяла, я не знаю, напевно, психанула. <laughs> Дуже багато, просто мега багато. Не знаю, що з ним буду робити. Це довгенький. Це в мене також крусадер. Червоний перець кубовидний. Це гострий коротенький. А ось цей я купувала. Тут мало бути 25 насінинок, але їх зійшло 20 лише. Це 90-20 назва сорту. А тип, якщо не помиляюся, хабанеро. Тобто він буде такий не довгенький перчик, звичайний, перцеподібний, а такий трошки ближче до кругленького чи що. Ось також я маю, скажімо так, як я її називаю, для проби, різні види розсади. У мене тут є два види помідор. Це карликові помідорки. Взагалі, вони, по-моєму, якщо не помиляюся, 50 сантиметрів висотою. Вони, бачите, навіть видно одразу, що як і оці томатики, і ось ці два. Ось один жовтенький і червоненький. Далі різні томати. Ось такий, ось такий. Назви вони в мене підписані, зараз я їх не пам'ятаю. І різні види перцю. Це в мене брюссельська капуста, і сьогодні я її хочу розпікірувати по стаканчиках. І салат. Малинова куля. Ну і базилік.
Мав бути фіолетовий, але я бачу, що попадає і зелененький. Також буду висаджувати розсадним способом. Але в мене ще багато дуже томатів, ми ще навіть їх не сіяли, а висіювати ми будемо їх трішечки пізніше, так як ми таку хочемо більш пізню посадку, скажімо, десь, можливо, під кінець травня. У нас 5 чи 6 сортів, і навіть якщо не більше, різних. Так, ось такі розсади.